Вітаю! На одному з уроків ми говорили з вами про права людини та їх важливість. Проте, на жаль, права людини можуть порушуватись. Сьогодні дізнаємось, як цього уникнути та як захистити свої права. Розглянемо тему дотримання прав людини. На жаль, у суспільстві нерідко проявляється негативне ставлення одних людей до інших через певні притаманні їм індивідуальні риси. Такі дії називають дискримінацією. Розрізняють дискримінацію через вік, колір шкіри, мову, релігію, стать, приналежність до того чи іншого народу, майновий стан тощо. Дискримінація проявляється по-різному, та найбільш поширеним її проявом є мова ворожнечі або ж мова ненависті. Це агресивні висловлювання, які принижують іншу людину чи групу людей. Вони вкрай небезпечні, адже можуть перерости у насильство. До прикладу, трохи менше ніж сто років тому, в роки Другої світової війни, людство пережило трагічний урок, коли мова ворожнечі швидко переросла у прагнення вбивати. На уроках ви будете вивчати і інші жахливі наслідки дискримінації та мови ворожнечі – Голокост, голодомор, депортації, репресії, війни. Сьогодні нам навіть важко усвідомити, як багато людей у той час стали жертвами ненависті. Зараз ця небезпечна практика знову набуває неймовірного поширення у всесвітній мережі інтернет. Багато хто вважає, що можна негативно та агресивно висловлюватись навіть про незнайомих людей. Та чи замислювались ви, які це може мати наслідки? Пам'ятайте, прагнення принизити є першим проявом прагнення знищити. Отож, дискримінація є негативним явищем. Як її уникнути? Противагою нетерпимості є толерантність, в перекладі терпіння. Це здатність взаємодіяти з людьми іншого способу життя, без ворожнечі сприймати думки і погляди, які відрізняються від власних. Толерантність ґрунтується на повазі до всього, що є іншим, непритаманним нам. Інший колір очей чи шкіри, інше віросповідання, інша етнічна приналежність, інші смаки та вподобання, інші думки – це закономірно. Адже ми всі різні, через це в суспільстві неминучими є конфлікти, тобто непорозуміння, зіткнення протилежних інтересів і поглядів. Результатом конфлікту може бути зіпсований настрій, а можуть бути мільйони жертв. Проте конфлікт – це не завжди погано, часто він є двигуном розвитку та створює нові можливості. Наприклад, під час роботи над спільним проєктом або в групах конфлікти можуть допомогти знайти найкращі ідеї або рішення, які задовольнять усіх учасників. Особливістю людських спільнот є не наявність чи відсутність конфліктів, а здатність їх вирішувати. Що глибший конфлікт, тим складніше його розв'язати. У таких Випадках вдаються до перемовин, залучають посередників, якщо вони достатньо сильні, щоб змусити сторони домовитись. Найчастіше конфлікти вирішують компромісами, взаємними поступками задля досягнення мети, або ж консенсусами, спільними рішеннями, в яких враховано думку та інтереси всіх сторін. Говорячи про дотримання прав людини, важливо ще раз акцентувати увагу на важливості прав дитини, адже дитина потребує особливого піклування та захисту. В Україні, як вам уже відомо, людина вважається дорослою, такою, що досягла повноліття з вісімнадцяти років. До цього віку має статус дитини, спершу малолітньої до чотирнадцяти років, а згодом неповнолітньої від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Понад тридцять років тому Організація Об'єднаних Націй ухвалила Конвенцію про права дитини, про яку йшлось на одному з попередніх занять. Майже всі країни світу визнали її. Цей документ передбачає гідне ставлення до дітей, захист від жорстокого поводження, насильства, дискримінації та зневаги, незаконного використання дитячої праці, а також охоплює право на достатнє харчування, житло, освіту, охорону здоров'я. В Україні охорона дитинства регулюється на державному рівні. Батьки мають право на самозахист своєї дитини, можуть звертатися до суду, органів державної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій за захистом її інтересів. Дитина може також самостійно звернутися по допомогу в органи опіки і піклування, а з чотирнадцяти років навіть до суду. Крім цього, в Україні діють спеціальні органи та служби, в обов'язки яких входить дбати про захист чи відновлення прав дитини. Захищати інтереси дитини може також заклад освіти чи інші її законні представники. Кожна дитина наділена природніми невід'ємними правами. Дитина, її батьки чи опікуни мають право вимагати від держави та суспільства забезпечення можливостей та умов життя, які необхідні для розвитку маленької людини. Йдеться про медичну допомогу, достатнє і здорове харчування, здорове довкілля. Дитина має право на повагу, гідне ставлення до себе, висловлювати свою думку і бути вислуханою, сповідувати певну релігію, право на піклування і турботу. Мабуть, вам цікаво, які ж обов'язки є в дітей. Діти, як і дорослі, зобов'язані поважати інших, берегти природу, шанувати державні символи, пам'ятати, що свобода одного закінчується там, де починаються права іншого. Маємо розуміти, що обсяг обов'язків дітей збільшується разом із віком. Тож пам'ятаємо про толерантне ставлення до оточуючих, свої обов'язки, шукаємо можливість порозумітися, почути один одного, вивчаємо свої права та відновлюємо їх в разі порушення, звернувшись до дорослих, яким довіряєте. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.